Оголошувати кожного, бо ви всі дуже знайомі для них. І єдине скажу, що вже такий...
Доброго дня всім!
Доброго дня, присідайте, якраз ми вже за вами шукаємо. Це не підведення підсумків, звісно, це лише, скажімо, і не половина, і не четвертинка. Ми би просто хотіли, щоб ви, подивившись ці два фестивальні дні і, можливо, знаючи фестивальні вистави наступних днів, зробили би щось, якийсь такий невеличкий такий підсумок, свої враження вже від побаченого, можливо, якісь проблеми, чи проблеми тих режисерів, що їх хвилюють, чи проблеми сучасної драматургії. Тобто кожен би висловився про те, плюси, мінуси, принаймні того, що вже відбулося. Прошу, почнемо.
Можна я задам запитання? Ви вже все одно бачили всі вистави, які... Людмила Островська, обласне державне радіо. Ви бачили все одно вже всі вистави, які є на цьому конкурсі у нас.
Не бачили.
Так чи інакше. Не бачили не всі.
Не бачили.
А ми
Ви
Для того і
думали...
попереджуєте, ви хочете зразу результат, а ми ні.
конкурс, для того і конкурс. Так.
Ні, я результату не хочу. Я хочу запитати вас, щоб кожен відповів, яка тенденція прослідковується у нашому театральному мистецтві? Ви вже корифеї, ви бачите, як воно є. Бо дуже різні роботи. Хлопці привезли, і буквально перша і єдина робота була у Петра Сови, шоста робота, прем'єрна робота. Дійсно, є молода режисура. Ми завжди плакали, що немає молодої режисури. Яка тенденція в театральному мистецтві? І бажано так, щоб на мікрофон називалися. Я думаю,
Так?
легко.
Так, ну, голова журі має сказати, певно, так.
Я тоді до
Голова журі повинен говорити в кінці.
О!
От, а не наперед.
Але зараз.
Голова журі повинен бути, всі думали, що він дуже мудрий, то він повинен мовчати. Довго мовчить, тоді на нього дивляться, думають, він багато знає. А воно не так. Ви знаєте, це більше говорити треба, що це не перший фестиваль. І коли його порівнювати з іншими, то тут є одна така недолік. Я зразу з недоліків почну. Недолік фестивалю дуже простий. Розумієте, не все могли директор фестивалю, наприклад, директор театру імені Шевченка, от, Ігор Сачко, він не все міг, не міг запросити більше колективів і зробити більше, ну як вам сказати, вистав. А може якихось так із подалі десь запросити людей, як завжди це раніше було. Або, розумієте, фінансово. Ніякої допомоги такої не було Міністерства культури. І це дуже шкода. І він своїми силами це все зробив, і спонсорами, і місцевою владою, дякуючи, що місцева влада допомогла, то зробили те, що могли. І ми всі в нашому регіоні, в нашому, я не люблю цього слова регіон, але в нашому, як це, відділенні, От, все-таки вісім театрів в нашому, вісім міст, вірніше, в нашому театрі, то він запросив всім, і ми готові йому як завгодно допомогти приїхати будь-якими виставами. І вибиралася не краща вистава, наприклад, в театрі, а вибиралися все-таки, щоб ставили режисери молоді. Тобто ті надбання, які театр має в даному, на даний час, от, щоб було б навіть предмет був для розмови. І тому запросили, приїхали якісь дуже хороші вистави, більш середні вистави приїхали. Я дивився майже всі, я тільки не бачив Вія, зараз буду дивитися, і на камерній сцені дві вистави не бачив, бо, а, крім цих, що вже подивилися. То я вам скажу, рівень, звичайно, був колись вищий рівень. І можна було більше сказати, можна було більше зрозуміти. Але це не значить, що фестиваль не вдався. Фестиваль якраз дуже починає дуже гарну свою роботу почав. І почали з гарного театру, з гарної вистави Івано-Франківського театру. Дивились на камерній сцені вже дві вистави, дивилися вчора виставу Київського муніципального театру. От, і поки що враження таке. В мене, наприклад, враження хороше. Але вчорашню виставу я б, кажу, бажав тільки єдиного, щоб в мене є претензії до директора фестивалю. Хай на другий раз не запрошує той театр, хай дивиться сам, а потім запрошує, але ж в нього грошей не було і часу, щоб...
Ні, приймається. Цю виставу вибрав головний режисер театру Мосійчук. Я йому передам ваші слова, він врахує обов'язково.
А, це... Ага, добре.
Добре.
Бачите, от, але подивилися цю виставу, і нам стало вчора дуже сумно. От, після цієї вистави. Просто сумно стало. Але я думаю, що настрій наш зміниться. От, обов'язково зміниться, бо є ще театри, які покажуть свої вистави. Сьогодні будемо дивитися виставу, завтра будемо дивитися виставу. І я думаю, що наш настрій вирівняється. З молодою режисурою взагалі кругом тяжко. Кругом тяжко, бо чогось молоді режисери якось так дивно закінчує їх багато, цих молодих режисерів в театральному інституті. Ну, чогось якось так виходить, що театри винні, що не запрошують їх на роботу, чи немає якихось таких рознарядок, як раніше було, от поїдеш туди і будеш там працювати. Вони більше одержують вільні дипломи. І, мабуть, в цьому велика помилка, а може й добре, що це вони вільні дипломи і будуть, і все-таки ставлять, і своїми якимись пропозиціями говорять ці молоді режисери. Але ринок поки що, я б не сказав, може я не в курсі справи ще, бо я ж знаю більше наше відділення західної частини України. Але я знаю дуже гарних хлопців, молодих, які навіть не приймають ще участь. То Дрогобицький театр тут немає, там хороший дуже режисер є, який молодий, який працює. Але самих дебютів, от дебютів, все-таки дуже мало.
Дуже мало саме дебютів. Але я вважаю, що якщо він показує свою третю виставу чи другу, це все одно дебют. Бо вони ще хлопці тільки починають, тільки здіймають крила. От. Так нам головне не підрізати ці крила, а все-таки оцінити і збагнути теж, чому так, а не інакше. Ми ще поки що такого погляду і на репертуар цей, який є, ми поки що ще не маємо от в комісії. Ми не можемо сказати якісь такі відверті речі. Бо єдине, що найбільше нас всіх цікавить, це зрозуміти проблеми кожного театру в репертуарі, в режисурі. Ми повинні зробити ці, пізнати ці проблеми, щоб якимось чином можна було на них впливати і допомогти. Я правильно сказав? От десь так.
Дякую. Дякую.
Що, що дебютного начала. Ну, але я трошки вище візьму. Минулого року ми провели великий всеукраїнський конкурс молодих режисерів. Ми провели в Києві шістдесят три вистави. шістдесят три вистави молодих режисерів. І це мова йшла про те, що ми, як члени конфедерації, в яку входить і Росія, і Грузія, і Париж, і, і Прибалтика, <clears throat> значить, ми дивилися, це був другий тур молодіжний, ми відбирали кращого режисера молодого, кращого драматурга, кращого актора, кращого художника, і в Молдові в цього ро-, цього року влітку буде остаточний тур. Дві наші українські п'єси вибрані в Москву на цей, на цю збірку, перекладені російською мовою, вони вийдуть. Два наших молодих режисери, харків'яни, вибрані, значить, теж туди своїми виставами. Ну і там чотири молоді, молоді художники і так далі. Їх тут немає. Їх тут немає, вони не представлені. Вони, так мовити, йдуть окремим таким. Тут зовсім інші є. З чим характерні всі ці режисерські пошуки? Ну, по-перше, вони всі камерні, вони всі малоформатні, вони всі пов'язані з тим, що кожен режисер шукає собі, значить, п'єсу маленьку, аби, значить, якось десь на, на маленькому. Е, себто ми маємо велику потребу за виставами такого масштабного якогось плану, де була б задіяна вся трупа, де було б рішення художника. Таких вистав мало, по суті, тому що <clears throat> в сучасних театрах є свої, значить, режисери, і дуже важко цим молодим, значить, без всяких таких особливих заявок вийти на широкоформатну виставу. І ми таку широкоформатну виставу тут побачили, вистава Трипільського, ми її двічі висували на Шевченківську премію як спілка. Вона премії не одержала. <clears throat> От, мені здається, що це Дуже цікавий шлях, яким йде цей Івано-Франківський театр, бо, власне, ми маємо систему такого образного перетворення, систему цих ляльок-мотанок, національний аспект, який полягає не в самому слові матіос, а, власне, в, в такій психологічній концепції народного побуту. І це серйозна і складна, цікава робота. Ну, я б до мінусів цієї роботи відніс би те, що е, цей прийом, в якому вистава задіяна, він е, стабільно однаковий, і він не має якогось розвитку е, динаміки. Що, по суті, якби говорити про таку театральну потребу, то треба було б, щоб цей прийом реалізувався десь в кульмінації, мав розвиток, бо було, не, не, не було як сіли, так і встали. А от такого кульмінаційного аспекту, значить, в самому прийомі нема. Хоча він є в акторських роботах в, в такому. Ну і цьому театрові, звичайно, трошки бракує виразно, виразного акторського монологічного начала, що, очевидно, ця режисура рано чи пізно ще прийде до того, що головна постать все-таки в театрі актора, а не просто режисерський такий хід, і е, це буде цікавий, е, не зовсім уже, може, і молодий, а з такої середньої генерації режисер. Те, що ви там вчора бачили на великій сцені, то, звичайно, це нижче всякого плінтуса. Самі розумієте, що для мене, навіть киянина, було дивно, коли мені Гранко сказав, що цей театр існує в Києві двадцять три роки, а я його не знав і не бачив. Такого театру немає в Києві, він десь там просто, він називається Малий театр, а от, а він прописаний в Києві, десь в хаті вони там збираються у когось самі.
Прописаний в Києві.
Власне, він не має ні приміщення, ні сцени, ні репертуару. Це не є театр в нашому от, постійному такому розумінні. Це така <clears throat> самодіяльна, значить, штучка для самих себе, для задоволення якихось власних потреб. І ми б не ставили це питання е, так, що це, значить, вистава, яка гідна бути презентована тут. Вона може, має право на презентацію з одною метою, щоб бачили, як не треба це робити, і щоб було з чим порівнювати, бо, власне, да, да, да.
Щоб тернопільський глядач зрозумів, який прекрасний він має театр в себе. Так.
І мені цікаво було, що тернопільський глядач навіть на цій виставі аплодував і шукав там десь, що він все-таки хоче позитиву і, так мовити, вдячний людям, які, що вже так вони мучаться, там страждають, стрибають і так далі.
Ну, девочка красива була. Девочка красива була. <laughs> Да. Ну, девочка, извините.
То, так що це, це теж має свій, свій резон. І ця вистава не показала ні художника хорошого, ні актора, так мовити, хоча там може бути щось таке. Тому я думаю, що цей фестиваль <clears throat> дасть свій результат. Ще рано говорити про якийсь фін-, фін-, фінальний чин, але мені просто подобається те, що він намагається продовжити ідею е, саме дебютного такого начала. Ну, а по, по театрах, якщо ви говорите загально, мені зараз не хочеться коментувати дуже великої картини театральної, тому що вона просто різна.
Угу, угу. Занепад чи розквіт зараз театрального мистецтва?
Я б не сказав ні занепад, ні розклад, я б сказав би, що воно так перманентно, як кажуть болгари, гори долу. Одна хороша вистава, дві середніх.
Угу.
Себто є, є, ну, було, був я зараз на ювілеї Чернігівського театру. Зовсім занепав цей театр було. Після смерті там Грипіча, після смерті, зовсім занепав театр. Вони грали одну виставу в чотири місяці. І директор був такий, що клав собі гроші всі в кишеню, значить, а акторам не платив і так далі. Ми його п'ять років звільняли. П'ять років звільняли, його не можна було звільнити, бо його швагер був головний прокурор області. Ну, от я вам розказую секрети оперети. Ну і зрештою звільнили, і через скандал актори виходили на площу голодувати, ставили палатки. Себто було в, в, на, на рівні кращих театрів Італії і Лондона, значить, з усіма, так мовити. Зняли нормально, все нормально. Зараз там очолив Багіров, молодий, в середньому плані, так мовити, режисер. І старша там жінка ставить репертуар такий український, класичний, а він ставить якісь модерні речі.
Ну, не знаю, ну,
І всі зійшли, все стало гарно. І навіть область полюбила свій театр, і вже можна говорити, що щось таке змінилося. Так воно є і в кожних. Дуже, скажімо, підняв голову малесенький театр е, в, в Білій Церкві. В Білій Церкві був театр Саланського, колись Курбас там починав. І то був такий занепад, нещасний театрик. І раптом прийшов туди молодий директор Усков, набрав молодих акторів, тридцять два актори зразу взяв, тридцять два актори молодих. І вони як почали там тренаж робити, все. Сьогодні там майстер-класи якісь американські проводяться, ще щось таке, те, що зовсім не було цікаво для Білої Церкви. Раптом ми там хочемо провести семінар молодих драматургів там, і так далі. І так далі. Себто є якісь кущові такі е, цікаві дуже речі, я вже не кажу про театри керівників присутніх тут, але е, перманентно робляться. Дуже гарний був фестиваль в Херсоні.
у книги з великою презентацією тем, акторів і так далі. Так мені здається, що ж театр живий, він виживе і що ніяка влада його не задушить.
Дякую.
Лесь Степанович, Микола Шот, урядовий кур'єр. Просто ви вже якось взяли слово. Ви нам тут откровення зробили перший день відкриття фестивалю про Івана Козловського. От, з історії. Якщо можна трошки так в деталях. Чи справді, бо ми, звичайно, не з того періоду. Чи був тоді цей фестиваль у нас, чи не був?
Ну, де, от я вам розкажу, як це було. Фестиваль, <clears throat> просто область захотіла зробити фестиваль, де, не, не, не Тернопільські театральні вечори. Козловський, оце його втручання зробило фестиваль Тернопільські театральні вечори. І це було шістдесят сьомого року, бо це був ювілейний рік, почалися такі фести... Тернопільські театральні вечори. В сімдесят другому році, коли були арешти великі, Тернопіль теж, значить, вирішив націоналістичним духом, і ці, ці фестивалі почали, значить, закриватися. Ще в сімдесят третьому році провели фестиваль в Тернополі, але вже не Тернопільські театральні вечори, вже цього не можна було зробити. Правда, нам вдалося тоді після того на, на, на розгоні цього все-таки відкрити музей Курбаса, відкрити музей Крушельницької, це вже поступово, так мовити, там і Грета сприяв, і секретар цей самий обкому був Корнієнко. Воно, воно ніби пішло. Але вечори були закриті, тільки вже явище Форгеля відкрило заново цей фестиваль.
Дякую.
Василь Васильович, прошу вас додати ще до розмови, яку продовжив попередньо ще Лесь Степанович, тоді Петро Петрович, Ярослав.
Давайте, в нас четвертій годині вистава. Прошу побудувати питання, відповіді так, щоб без п'яти ми перейшли на виставу.
Всі встигнуть. Василь Васильович. Василь Васильович, прошу вас.
То можна...
Ви як і драматург, і театральний критик.
Прошу. Справді, в мене є така можливість і була, залишається, на щастя, бувати на багатьох театральних фестивалях в Україні і охопити більш так проблеми ці, які я знаю не збоку, а зсередини, бо тривалий час займався ними в Міністерстві культури. І мені здається, що те пожвавлення театрального життя, яке зараз приніс фестивальний рух, а він приніс доволі потужний такий вибух театральної енергії, і це позитив. Наприклад, я ось в жовтні був головою журі на міжнародному театральному фестивалі в Миколаєві. Він промовисто називається «Homo Ludens» – людина, що грає, яка грає, і присвячений якраз акторським речам. І ви знаєте, приємно, що на тлі міжнародному Наші якраз українські режисери виглядали там досить непогано. Той же Петренко, приміром, який привіз Ворона Карла Гоцці, і це було дуже цікаво, і став одним з лауреатів цього фестивалю. Той же Андрій Бакіров, який в Одесі поставив «Дамський мастер», давню п'єсу французьку Фейдо, і теж знайшов саме режисерський хід. Тому позитиви є. Я б три позитиви все-таки назвав, того що, незважаючи на інформаційну блокаду, сучасна українська драматургія існує, і її багато представників молодих, вони зараз гарно піднімаються, стають на крило, і цьому сприяє якраз Національний центр театрального мистецтва Леся Курбаса і та лабораторія драматургічна, яка там працює. І вона якраз хоче оцей інформаційний вакуум заповнити і дати можливість дізнатися театрам про постаті молодих сучасних драматургів. Є поросль, хороша, цікава поросль молодої режисури, хоча тенденція, ось ми з Петром Петровичем говорили, і він потім підтримає цю тему, розмитість певна пішла професії, зниження планки самої професії режисерської, дуже складної, в сьогоднішніх умовах навпаки, її зростає роль режисерського начала в театрі. А сюди прийшли зараз дуже багато і драматурги, і театрознавці, і актори, які активно пішли, того що, знижуючи рівень планки режисури, ми природньо знижуємо і рівень самого театрального мистецтва як такого. Хоча позитиви, я кажу, є. Про Білоцерківський театр чи Київський обласний театр, який працює в Білій Церкві, згадував Лесь Степанович, і там зараз з'явилось декілька дуже цікавих режисерських імен молодих. «Ревізор», приміром, блискуче прочитання молодим режисером. Тобто є такі свіжі сили. В Житомирі, до речі, теж Карло Гоцці. І Карло Гоцці запитаний дуже. Оце імпровізаційне начало, оте театральне, вивільнена енергія театральна, якої так бракувало тривалий час, сьогодні знаходить через звернення до цього матеріалу. В семи театрах України зараз іде Карло Гоцці. Це не випадково, не, не те, що йде, просто якусь віддушину.
Шукають в цьому. Мені здається, проблема є і серйозна сьогодні в театральній критиці, того, що вона є дзеркалом, яка має відбивати стан сучасного українського театру, і говорити цим же режисерам, які беруться за режисуру, а не дотягують до рівня режисури і знижують рівень театру, їм треба говорити про це, а про це їм не говориться. Про акторські проблеми, яких сьогодні багато є, і в виставах фестивальних ми теж їх бачили, про це їм треба говорити, і тоді буде тенденція на зростання майстерності театру. А зараз пішла, ви знаєте, не мені вам говорити, низка замовних матеріалів, які, так би мовити, видають бажане за дійсне, а в результаті маємо те, що маємо. Тому тут чесність критики при доброзичливості, при всьому, мені здається, сьогодні зростає як ніколи. Причому саме професійність, як режисури, як професії, як актор ремесла, ну професії.
Ремесла.
Да, це сьогодні, бо пішла повальна любительщина. От оце настільки сьогодні важка проблема для театру, повернути, щоб кожен займався своєю справою, займався гарно нею, професійно, на рівні вимог часу. Спасибі.
Я дуже прошу продовжити.
Ну, два слова буквально я скажу. Справа в тому, що е, цей фестиваль надзвичайно потрібний, тому що він дає можливість молодим між собою зустрітися і поспілкуватися. Раз. Старшим теж поспілкуватися з молодими, щось у них навчитися і щось своє передати їм. Е, при розмовах навіть. Але справа в тому, що немає молодого, режисер не може бути молодим, старим, мудрим, немудрим. Професія режисера потребує від людини завжди бути молодою, завжди бути мудрою і дуже старою. Це професія конгломерат всіх професій в театрі. І якщо людина не дотягується інтелектуально до цього, професійно до цього, ми зразу бачимо швах, який виробляється на сцені. Тому цей фестиваль повинен сприяти професійному росту тим, хто починає свою або починає свою режисерську кар'єру, або вчився на режисера і починає свою діяльність режисерську, їм цей фестиваль повинен допомогти. Тому, мабуть, і збирають в журі поважних людей, і Федора очолює це журі Федір Миколайович, для того, щоб підсказати, ну, пожартувати, підсказати, оцінити. Не завжди, знаєте, не завжди похвальба добре, як про ту корову анекдот <laughs> і про горобця, знаєте.
Іноді й пожурити треба. Звичайно, ця ж, ця журба не повинна від, від, на серці і, і на, в болі відчутися у того, хто поставив виставу. Але він повинен знати, на якому рівні він знаходиться. Це дуже, це дуже правильно. Тому що режисер повинен знати, він повинен споглядати, він повинен знати і сьогоднішній рівень життя, і сьогодні запити молоді, і старшого покоління, і середнього покоління. Він повинен бути соціологом, філософом, актором, художником світла, музикантом. Він повинен бути конгломератом пізнання життя. І над цим молоді режисери, які привезли свої вистави, повинні весь час думати і плекати це. А цей фестиваль їм допомагає це робити. Слава фестивалю!
Дякую, Петро Петрович. Прошу, пане Ярославе.
Ярослава Михайловна.
Славімо! Славімо його!
Ірочка, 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 давайте ще Ярослав, ще я пару слів і все.
Я буду реготати зараз.
Йдемо на сцену.
Славочка, давай.
Добре.
Я хочу звернути увагу буквально на такі речі. Мені подобається організація фестивалю, те, як працює адміністрація на чолі з паном Сачко, Сачком, як це гарно все зроблено, продумано. Я в захопленні від тернопільської публіки. Те, що робиться ці дні в глядачевій залі, це просто диво якесь. Перший день відкриття, вистава нації, нації, яка викликала це глядацьке цунамі, коли зал піднявся, це таке єднання публіки, людей, родини, особистостей. Ну, я не знаю, це, це було дійсно справжнє мистецьке свято. Вчорашній день показав іншу сторону нашого театрального українського мистецтва. Такий, знаєте, такий, ну, штиль такий, знаєте, такий тихесенький, краще б його не було. І, але публіка настільки вона ввічлива у вас, театральна, настільки поважна, толерантна, що вона і це сприйняла, і аплодувала, і вважала за потрібним віддати належне Києву.
Але публіка все одно сприймала активно.
Хоча мені, який приїхав з Києва, мені так соромно за Київ, не можу не сказати вам, це просто соромно, що столиця привезла до Тернополя на такий поважний фестиваль такі вистави. Вони просто не мають совісті. Добре, якщо не тернопільська адміністрація не бачила цих вистав, но ви маєте совість, не посилайте на такий, на такий гарний фестиваль,
Там немає молодої режисури.
Там режисури.
ну, ну те, що не є найкращим у ваших театрах.
Там режисури немає.
Я не думаю, що це найкращі вистави цих театрів. Тим паче, знаю, і один театр, і інший театр. Соромно, розумієте? Соромно, тому що була занижена планка, але разом з тим в мене дуже гарне враження від того, що відбувається. Я думаю, що попереду цікаві вистави, цікаві акторські роботи, режисерські знахідки. Тим паче я в очікуванні зараз вистави театру Петра Ластівки.
Але не моєї постановки.
Ні, я знаю, що твої постановки, тому так.
Але в моєму перекладі.
Тому, якщо казати про театральну ситуацію в Україні, я думаю, що вона, на відміну від українського кіно, є позитивною, тому що кіно українського немає. І я не знаю, які б зараз гроші, мільйони не давали, я не думаю, що воно підніметься за п'ять років.
Зразу.
От, тому що вбита справжня кінорежисура, а якщо щось таке було здібне, талановите, то воно поїхало або в Нью-Йорку зараз, або в Парижі, або, як завжди, Moscow News.
Зразу не підніметься.
Все, тут нічого немає. Сподіватись на щось в Україні в галузі кіно практично неможливо. А що стосується театру, то я думаю, що є такі... Е...